Вітаю, пане Руслане.
Доброго дня.
15 жовтня пройшли вибори до парламенту Польщі. Давайте поговоримо про короткі підсумки, що показали ці вибори.
Ці вибори показали передусім, що для поляків точки болю внутрішніх ризиків формування автократичного режиму є більшими, ніж зовнішні загрози, на чому акцентувала правляча поки партія ПІС. І ми бачимо, що саме голосування за внутрішню проблематику, яку піднімали опозиційні партії, зокрема коаліція обивательська, Третій шлях і Лівиця, вони більш були актуальними, що відобразилось в результаті голосування. Ми бачимо, що ці три партії опозиційних разом взятих взяли більшість як до нижньої палати, до Сейму, так і в Сенаті вони мають більш переконливу перевагу.
От, власне кажучи, якщо говорити про те, з чим ішла на вибори ПІС і з чим ішли ось ці три опозиційних партії, вони ж з собою тепер сформують нову коаліцію, яка фактично буде мати більшість в Сеймі. Як це вплине на сценарій розвитку з Україною?
Ну, передовсім ми побачимо зменшення ескалації конфронтації, на чому спекулювали класично праві сили. Ми бачимо, що Конфедерація, яка була більш радикально налаштована відносно України, отримала ще менші результати, ніж це очікувалось напередодні самих виборів в результаті соціології. Якщо влітку соціологи давали їм місцями до 15% рейтингу, то по факту вони отримали лише 7,18 чи 17 сотих. Це фактично вдвічі менше, ніж у них було влітку. Те ж саме стосується ПІС, які, попри все, намагались мобілізувати довкола зовнішньої загрози. Вони лякали поляків зовнішнім управлінням з Брюсселю, що, мовляв, збільшиться кількість потоків мігрантів з Близького Сходу, з Африки, обіцяли підвищення пенсійного віку і так далі, що є умовами з Брюсселю. Все це виявилося недостатнім для того, щоб перемагати, але можна говорити, що наслідком цього є якраз більша мобілізація виборців. Останні вибори показали, що було надзвичайно бурхлива реакція суспільства. Явка була аномально високою, найбільшою за період незалежної Польщі. Фактично завдяки тому, що ті, хто раніше не ходив на виборах, опозиції і вдалося перемогти. Якщо говорити про війну з Україною, про те, що ви запитуєте, то можна говорити, що ескалація буде меншою, оскільки праві програли, але, вочевидь, буде спроба раціонального вирішення питання інтересів сільського електорату, мається на увазі фермерів, яких є дуже багато у Польщі. І якщо зважати на те, що частиною коаліції «Третій шлях» є саме селянська партія ПСЛ, то можна говорити, що вони послідовно будуть відстоювати інтерес фермерів, проте вони не будуть настільки гострі, як це звучало в риториці ПІС перед виборами.
Але, в принципі, нашій владі буде легше домовитися з новим коаліційним урядом.
Однозначно, новий коаліційний уряд буде проєвропейський, він буде притримуватися лінії Європи. Як ми бачимо, Європа сьогодні лідирує в питанні підтримки України, тому можна очікувати, що новий уряд, який буде проєвропейський, співпрацюватиме з Євросоюзом, буде більш так конструктивно налаштований відносно України, і питання допомоги чи не допомоги, я думаю, стояти в нас не буде в наших стосунках, будуть конструктивні взаємодії і співпраці.
А чи буде, на вашу думку, лунати ось ці тези? Пам'ятаєте, як розпочався зерновий конфлікт, буквально місяць тому говорили, ось таку тезу була озвучена про те, що Україна більше не буде отримувати військову допомогу від Польщі, адже Польща має озброїтись самостійно для майбутнього захисту. І ось виникає питання, чи буде ось ця теза в плані ненадання військової допомоги і далі розповсюджуватись?
Ну, слід розуміти, що агресивна риторика ПІС перед виборами була продиктована передовсім тим, що велику частину їхнього електорату забрала на себе Конфедерація, яка була більш радикальною. І агресивна риторика останніх місяців ПІС була пов'язана з тим, що вони хочуть повернути цей електорат, щоб він побачив, що насправді ПІС є їхнім представником. Тому, якщо ми бачили на початку вторгнення, ПІС був дуже лояльно налаштований і всіляко співпрацював з Україною. Під час виборчої кампанії вони повернулись до своєї попередньої риторики конфронтації з Україною. Це було продиктовано саме боротьбою за виборця. В зв'язку з тим, що вибори закінчились, і сама ПІС пом'якшить позицію, ну і враховуючи те, що сьогодні у парламенті і в верхній і нижній палаті ПІС буде в меншості, то говорити про те, що буде продовжитися риторика, ми можемо не говорити, да, тобто це залишилося в минулому, але ця позиція стала наслідком, я чому акцентую, саме виборів. Я не думаю, що ПІС була настільки налаштована по факту своїх дій, це була спекуляція для своїх виборців.
Дійсно, ви згадали за конфедерацію, так, яка більш радикально налаштована, вони набрали трішки менше 8%, там 7,16, 7,18, як ви казали, здається. А чи є такий сценарій, що вони можуть об'єднатися якраз з партією ПІС, і тепер вони будуть опозицією до коаліційної більшості?
Якщо зважати на загалом позиціонування конфедератів, вони себе налаштовують так, як це робив на початках Трамп в Сполучених Штатах. Вони себе позиціонують як контрсистемна політична сила проти чинних еліт. Тому, зважаючи на те, що ПІС в опозиції, їм немає зиску з того, щоб з ними кооперуватися. Більше того, якщо разом взяти голоса ПІС і Конфедерації в Нижній палаті, в них разом взятих недостатньо, щоб мати серйозний вплив. Оскільки три фактично сьогодні опозиційних партії створили надійну більшість, якої більш ніж досить, щоб ухвалювати рішення.
А чи є ознаки того, що Росія втручалась у вибори? Адже я знаю, що вони на майже останніх всіх європейських виборах намагалися активно просувати свою пропаганду. Більше того, я вам скажу, я особисто, моніторячи деякі соцмережі, зустрічав неодноразово ніби як польські коментарі, де намагаються згадати про Волинь, розповісти про те, що їм там не подобається в українських біженцях. І от коли їх задають якісь такі конкретні питання в тих же ж коментарях, вони дуже швидко, як то кажуть, зливаються. Тобто видно, що це такі більше боти працюють. І ось питання, чи був і наскільки великий вплив Росії на вибори у Польщі?
Ну, загалом Росія намагається вести активну інформаційну війну. Вона розуміє, що при серйозній підтримці країн Заходу демократичних Україна буде мати надійне постачання для того, щоб бути спроможною вести бойові дії. Тому вони всіляко культивують настрої в суспільства демократичних країн, які орієнтуються на формування страху у виборців і таке обачне ставлення до невизначеності майбутньої, якою спекулюють праві партії. Мовляв, якщо буде продовжуватися поточна політика, то проблеми почнуться вже не в Україні, а в тих країнах. Це ж вони намагалися просувати в Польщі. На цих настроях саме намагалася грати права конфедерація. Але, як бачимо по результатам виборів, вони були неуспішними, адже якщо глянути на соціологію щодо підтримки поляками українців, було яскраво видно, що більшість поляків підтримує Україну в ці складні часи. Тому очевидно, що це ж ставлення потім відобразилося в результатах виборів, коли поляки голосували за саме ті політичні сили, які більш лояльні до України.
Про подальші європейські вибори, які ще будуть, ми поговоримо трішки згодом. А продовжуючи тему виборів, вже неодноразово не перший місяць у ЗМІ піднімається питання виборів в Україні. Адже поточний парламент фактично зараз мали би бути вже вибори в нашу Верховну Раду, в наступному році президентські вибори. І ще досі це питання залишається відкритим. Чи будуть проходити ці вибори, хто ці вибори має фінансувати, як забезпечити безпеку і так далі. А на вашу думку, взагалі, що дасть проведення виборів в Україні під час війни і кому вони насправді потрібні?
Ну, давайте пригадаємо, що у нас фактично війна триває з 2014 року, і з того часу у нас вже відбувалися вибори, і президентські, і парламентські вибори, і вибори до органів місцевого самоврядування. Питання виборів стоїть руба в умовах воєнного часу, а не самої війни, тому що потрібно розрізняти війну як таку, яка відбувається в Україні вже тривалий час, і широкомасштабне вторгнення з правовим режимом воєнного часу. В рамках правового режиму воєнного часу є суттєві проблеми, це обмеженість в можливості балотуватися для військових. Сьогодні багато гідних політиків перебувають в лавах ЗСУ. Відповідно, вони були би обмежені в праві балотуватися, якби вибори були оголошені під час правового режиму воєнного стану.
З одного боку. З іншого боку, велика кількість виборців не зможе взяти участь, в тому числі і військових, тому що забезпечити можливість нормального голосування за чинним законодавством для військових, які перебувають на лінії фронту, є фактично неможливою. Так само складно проголосувати переселенцям, які перебувають сьогодні вимушено за кордоном. Багато мільйонів українців будуть просто не в змозі проголосувати, якщо у нас були б вибори класично, як відбувалися в консульських представництвах. Вони банально не змогли би просто прийняти ту велику кількість українців, які б хотіли проголосувати. Це говорить, що якщо ми говоримо про вибори в умовах широкомасштабного вторгнення, то потрібно робити зміни до законодавства, які би виправили ці всі проблеми, в тому числі, якщо ми говоримо про безпеку. Якщо ми говоримо про вибори під час поточного стану речей, ми ж розуміємо, може бути приліт, будь-яке скупчення масового населення, і проводити вибори в даних умовах – це наражати громадян на небезпеку. Тому це завдання зірочкою. Це потрібно говорити про те, або вони мають відбуватися в бомбосховищах, або вибори мають відбуватися в кілька днів для того, щоб не було скупчення людей на виборчих дільницях і можна було спокійно, без черг проголосувати, не створюючи скупчення населення для ризиків обстрілу. З одного боку. Але з іншого боку, є ризик того, що буде складно проконтролювати результати виборів, адже багато днів стежити за тим, як відбувається голосування, є дуже складно з точки зору організаційного забезпечення. І питання міжнародного контролю, чи зможуть міжнародні спостерігачі взяти участь в тому, щоб дивитися за чесністю і демократичністю цих виборів. Іншими словами, якщо говорити про вибори зараз, вони є дуже проблематичними, і тому громадянське суспільство і соціологія демонструє, що в принципі громадяни то розуміють, що потрібні вибори і демократія, але в умовах, коли в нас широкомасштабне вторгнення, першочерговим питанням є це здатність України боротися за незалежність. Для українців це є питання номер один – дати відсіч Росії, а вибори – це вже є другорядне питання. Тому тут потрібно дивитися на ситуацію на фронті. В умовах інтенсивних боїв виглядає так, що вибори неможливі, проте з зменшенням боїв теоретична можливість була б, але ризики для безпеки і питання можливості взяти участь для великих кількості категорій населення залишатиметься під питанням. Тому в будь-якому випадку сьогодні потрібно говорити про зміни законодавства. Коли б вибори не відбувалися, вони мають враховувати ці нові обставини, нові ризики, те, що в нас велике переміщення виборців і потрібно забезпечити можливість їхньої участі.
А от щодо міжнародних партнерів, а чи є наразі якісь серйозні вимоги, аргументовані від партнерів щодо того, що Україна мусить провести вибори у 2024 році?
А вимог, що мусить, як таких публічних немає. Публічні вимоги є щодо збереження демократії. Західні партнери, яким демократія важлива, намагаються акцентувати на тому, що потрібно зберегти можливість впливу суспільства на ухвалення рішень, щоб вони репрезентували інтереси і потреби громадян.
І в цих умовах правильними були би з боку уряду кроки – це створення умов для впливу громадян міжвиборчий період. Оскільки демократія – це не лише можливість вплинути через голосування, демократія – це можливість мати зворотні зв'язки повсякчас між виборами. Але тут питання того концепту, який уряд запропонував, зміцнення демократії, тут потрібно переходити не з загальних гасел і правильної риторики, а до конкретних механізмів, які би змінювали процес формування публічних політик, які б формували інструменти участі зацікавлених сторін в ухваленні цих публічних політик і долучення їх до цього процесу. Як ми бачимо по Ізраїлю, відразу тільки трапився конфлікт, фактично кілька днів, і вже і з боку власне уряду, і з боку всіх зацікавлених сторін пролунала пропозиція формування такої уряду національної єдності, можна так назвати, і відповідно опозицію було запрошено до того, щоб вони взяли участь в тому кризовому управлінні, яке сьогодні в них є під час активної фази протистояння терористам, які спробували здійснити напад на Ізраїль. І сьогодні ми бачимо, що ті всі, хто розділив відповідальність, долучені до процесу ухвалення рішення, ті опозиційні партії, які не увійшли до коаліції такої, вони всіляко поінформовані про статус процесу. Такі б кроки були б з боку української влади схвально сприйняті і позицію демократичним світом, і вони б фактично би розрядили на ситуацію, і не було б такої гострої потреби говорити про вибори. Вибори – це інструмент, але якщо в нас цей інструмент не призведе до змін, то в них немає великого зиску, і, власне, про це говорять всі представники громадянського суспільства.
Ви сказали, що громадянське суспільство проти цієї ідеї, а от якщо дивитися на кроки, які зараз відбуваються саме у владі, чи є якісь ознаки того, що все ж готують вибори на наступний рік?
Складно про це говорити, адже в проєкті бюджету, як всі ми бачили, немає видатків на виборів. Це говорить, що ні уряд, ні парламент не готується і не передбачає на це відповідних ресурсів. Ми розуміємо, що вибори – це завжди видатки, і це достатньо затратна історія. Тому з огляду на це говорити складно, але якщо говорити про настрої в політичному середовищі, про розмови в кулуарах, то сьогодні всі політичні суб'єкти активно готуються до виборів, розуміючи те, що рано чи пізно влада може ухвалити рішення про проведення виборів і треба бути до них готовими.
Ви згадали за Ізраїль, у мене виникає питання, безумовно, події в Ізраїлі – це трагічні події, проте в суспільстві лунають зараз такі думки, що війна в Ізраїлі не те, що навіть відвертає увагу від України, а в певних моментах навіть має більшу увагу, ніж мала Україна. Ну, зокрема, Єврокомісія зараз веде розслідування щодо Твіттера, щодо дезінформації, щодо війни в Ізраїлі, хоча про Україну такого не було, не дивлячись на те, що там блокували інформацію про українську війну та про війну в Україні та про російську пропаганду.
Лише поширювали. Взагалі, чи дійсно є ознаки ось цього, що війна в Ізраїлі для світу якось сприймається більш важливіше чи нагальніше на даний момент, ніж війна в Україні?
Ну, увага до війни в Ізраїлі, ну, власне, до теракту, да, і до бойових дій в Ізраїлі закономірно є більше в інформаційному просторі, адже вона нашаровується, вона була останньою. Якщо про бойові дії в Україні вже всі знають і медіа про це неодноразово світові писали, то це для них є нова ситуація, новизна, вони про це пишуть всі. І очевидно, що люди, які не живуть постійно в режимі того, що війна триває у них, вони сприймають нову інформацію як щось для них більш цікаве, тому що воно для них нове. І очевидно, що всі сьогодні прикуті до ситуації в Ізраїлі, всім цікаво, чим це завершиться. Очевидно, що це один із побічних ефектів, які є в цьому конфлікті. Якщо зважати на те, що Хамас активно взаємодіє, співпрацює з Кремлем і з Іраном, який постачає Росії дрони, то можна також припускати, що це є сконсолідована акція, яка в тому числі має на меті відвернути увагу від України, що ми бачимо фактично сьогодні в інформаційному просторі. І відмова, про яку пишуть в Ізраїлі, про прийом українського президента там, мабуть, пов'язана в тому числі із небажанням зміни фокусу уваги на Україну. Очевидно, що Нетаньяху розуміє, що приїзд українського президента підніме питання України. А сьогодні, коли у них проблеми, які треба вирішувати, вони б не хотіли перефокусовувати цю увагу. Тому очевидно, що сьогодні Ізраїль також як сторона, яка є потерпілою, намагається більше тримати увагу на собі для того, щоб вирішити власні проблеми, користуючись ситуацією, що сьогодні українське питання і в Сполучених Штатах, і в Європі дещо відійшло на другий план, тому що з Україною працюють і проблема зрозуміла, напрацьовується рішення, виділяється допомога, але потрібно відповідні рішення приймати і щодо Ізраїля. Вони поставили в порядок денний для того, щоб обговорити і прийняти рішення щодо виділення фінансування. Ми бачимо, що Сполучених Штатів також йде риторика про підтримку. Ізраїль попросив 11 мільярдів доларів на те, щоб підтримати в ці складні часи Ізраїль. Планується візит, власне, президента Сполучених Штатів до цієї країни. Все це фокусує увагу ЗМІ, тому що про це пишуть про те, що Дадуть, як дадуть, чи воно буде окремо для них, чи це буде пакетним рішенням для допомоги Україні, в тому числі, можливо, і Тайваню. Все це є предметом дискусії. Очевидно, чим більше інформаційних приводів не про Україну, тим більше воно розфокусовує увагу світових ЗМІ, а також тих людей, які їх дивляться і читають.
Ну, тобто, як ви сказали, якщо підсумувати дуже коротко, це просто свіжа тема, і тому зараз так активно про неї всі говорять.
Ну, звичайно. Тобто, уявімо ситуацію, коли ми в довоєнні часи бачили конфлікт в Сирії, потім почався якийсь новий конфлікт в іншій частині світу, і про це писали би новини. Відповідно, така ж сама бурхлива реакція і зворотні зв'язки були би у Фейсбук українців, які б рефлексували на ці нові події, переключаючи увагу свою з конфлікту, який тривав до цього в іншій країні світу. Це цілком природна реакція людей.
Будемо сподіватися дійсно на, як Джо Байден сказав, що США найвеличніша країна в історії, їм, звичайно, вистачить сил допомагати Ізраїлю, Україні водночас. А щодо європейських ще виборів, от ми маємо під боком уже новий проросійський уряд в Словаччині, який вже відмовляється надавати Україні військову допомогу. Ми маємо під боком Угорщину, яка теж славиться своїми проросійськими заявами і те, що Віктор Орбан дуже має тісні зв'язки з Путіним. І в листопаді мають вибори бути у Молдові. Ось виникає питання, а що там, яка ситуація з проросійськими настроями і чого очікувати від цих виборів?
Ну, якщо дивитися на вибори, які відбувалися восени в країнах Європи, да, от Угорщина в нас давно антиукраїнська, тобто це не новина, що Орбан має стосунки з Кремлем, і от нещодавно в них була зустріч з Путіном, чергово обговорювали питання енергопостачання, це цілком очікувано і прогнозовано. То в результаті виборів, про те, що ви вже сказали, в Словаччині Роберт Фіцо фактично, якого називали, да, Орбан 2.0, там черговий Орбан в Європі, переміг, і, на жаль, все ж таки йому вдалося сформувати коаліцію. Сьогодні фактично буде мати антиукраїнський уряд там. Проте в результаті виборів Польщі ми бачимо, що буде все ж таки уряд, який буде проукраїнський, тому в боротьбі Кремль проти демократії можна вважати рахунок 1-1. Питання тепер, як завершаться вибори у Молдові. В Молдові попередні президентські вибори продемонстрували, що проросійського електорату недостатньо. Тоді проросійський кандидат Ігор Додон, на той момент чинний президент, отримав поразку від проєвропейського кандидата Майї Санду, яка є сьогодні президенткою. І це спонукало Кремль переглянути своє бачення стратегії по Молдові, адже очевидно, що в даному контексті при такій кількості електорату проросійського перемагати в Молдові не вдасться. І вони зробили дуже таку Хитру стратегію вони взяли свого політика, агента Кремля, якого ФСБ вело на попередніх виборах на мера столиці в Кишиневі. Мова про Іона Чебана, який нині є чинним міським головою столиці Молдови. Вони його вивели за межі партії соціалістів, створили під нього нову політичну силу «Національна альтернатива» та рух «Національної альтернативи». І він змінив абсолютно свою риторику. Якщо в минулому він був проти НАТО, проти європейської інтеграції, за тісну співпрацю з Кремлем, то зараз в нього риторика абсолютно інша. Він тепер проєвропеєць, він нормально ставиться до НАТО, він солідаризується з Україною, демонструючи всіляко, що він змінив позицію. На підсилення цієї тези його колишня партія соціалістів звинувачує в тому, що він тепер русофоб, що він розвернувся від Кремля, тим самим демонструючи суспільству, що він начебто точно не проросійський, для того, щоб він мав можливість перемагати на проєвропейському центристському електораті, що дасть в свою чергу можливість розширити кількість виборців для проросійських сил. Якщо ця стратегія буде вдалою, якщо Іону Чебану вдасться в першому турі виграти вибори в столиці, а сьогоднішня соціологія демонструє, що це цілком ймовірно, серед тих, хто визначився, в нього наразі рейтинг 56%, то можна говорити, що в нього буде приблизно 17% національного рейтингу, адже біля 35% електорату проживає в столиці Молдови. Це говорить, що якщо він і надалі буде в лідерських позиціях, і весь наступний рік після перемоги на мера столиці буде артикулювати, що йому президент Санду заважає розвивати столицю, він зможе пояснити своєму електорату, чому його варто підтримати на президента. І якщо ми подивимося сьогоднішню соціологію його рейтингів на президента, от він вперше обійшов Ігоря Додона у цих рейтингах, і сьогодні він вже є на другому місці, що дозволяє говорити про те, що в результаті успішних виборів до місцевих виборів, які будуть 5 листопада, він відкриває собі шлях на президентську кампанію. Якщо ж йому вдасться і це, і перемогти на цих виборах, то фактично через рік після президентських виборів, які будуть наступного року, він зможе сформувати коаліцію в парламенті. На цьому Кремль фактично завершить процес такого реваншу в Молдові, і в Україні буде суттєва проблема, адже через Молдову в тому числі у нас велика кількість постачання. Нещодавно президент, будучи в Бухаресті, оголосив, що у нас буде там коридор чергової співпраці Україна, Молдова, Румунія. Це питання тоді в нас буде завішеним, у нас буде ризик проблемних стосунків з Молдовою в нас буде ризик дестабілізації в тилу, адже ми пам'ятаємо про Придністров'я, про перебування контингенту Російської Федерації там і представників спецслужб. Тому сьогодні важливо, щоб Україна і Молдова кооперувалися для того, щоб дезавуалювати цю стратегію, яку намагається реалізувати ФСБ. І в іншому випадку, на жаль, доводиться констатувати, що стратегія Кремля буде успішною і їм через 2 роки вдасться повністю розвернути ситуацію в стосунках України і Молдови.
А Європа ніяк не зможе вплинути на цю ситуацію, яка буде в Молдові, якщо вона складеться вже постфактум? Якийсь, не знаю, санкційний тиск чи, можливо, якісь рішення, якісь економічні пропозиції.
Я думаю, що Російська Федерація буде робити розумні кроки, вона буде затягувати, вона не буде вести з боку Чебана відверту проросійську політику, вона буде саботувати просто процеси, затягувати їх, демонструвати, що проблема на стороні Брюсселю. Ця риторика, яку використовують класично євроскептики в Європі і в Польщі, і в Угорщині, і в Словаччині, і в інших країнах.
Це апеляція до бюрократизму, так?
Апеляція до того, що там виставляють квоти, що зовнішнє управління, що це проти інтересів Молдови, що тут економічні збитки будуть і так далі, і так далі. Класична їхня риторика.
Дякуємо, Руслану, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політичний аналітик Руслан Рохов. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!